Галочка, привет! Ты не идешь на площадь? Ну, пока, пока.
Добрий день!
Разом з своїми колегами зробимо все, щоб прийняти ті закони, що скажемо разом ні, ми всі проти антинародної медицинської реформи. Скажемо всі разом ні, можуть залишитись без житла. Тому на даний час всі фракції демократичних сил, об'єднана опозиція об'єднались, і ми будемо створювати тимчасову слідчу комісію для того, щоб кожна людина, яка все своє життя пропрацювала на заводах, підтримали батьківщину і підтримали мене, народного депутата. Саме з цієї землі, з Чернігівщини, Починається вся моя робота. Саме тут громада делегувала мене на
И только тогда ты сможешь победить. Особенный день сегодня. День отца настигла. И очень много чернобыльцев, которые тогда, не задумываясь, рисковали здоровьем, сегодня выживают. А тогда, когда они шли, в каком регионе мы живем, каким языком говорим, на каком языке говорим, какую входим в церковь, в школу. Каждый из нас хочет иметь нормальную работу. Работу, как минимум, нормальную зарплату каждого из нас. Мы благодарны, что вы дали нам возможность отстаивать ваши права в политике, в Верховном Совете. Мы пришли туда для того, чтобы изменить правила. И мы меняем их. Мы меняем эти правила, и каждый из вас видел, мы
Опозиція повинна відчувати вашу підтримку. Сьогодні українська опозиція в українському парламенті приходить до вас і питається у вас поради, як бути, що робити. Ми для того, щоб всі ті совєтські традиції, коли підписують документи заднім числом,
і сестри. І вони його ненавидять ще більше, ніж ненавидять в центрі і на сході. Тому що там сподівались і там їх здурили. І тому ми будемо боротись за кожного українця.